Ви на каналі Просто Ворота. Сьогодні хотів би вам продемонструвати, що саме входить в комплект фурнітури Просто Ворота преміум на 500 кг. Тож після перегляду даного відео ви точно будете знати, що ви отримаєте, замовляючи даний комплект фурнітури. Тож почнемо. По правді кажучи, це наш бестселер, одна із найпопулярніших фурнітур. Підходить на направляючий профіль 3,6 мм та 4 мм. До речі, наші спеціалісти завжди підкажуть, скільки метрів направляючого профілю треба для ваших майбутніх воріт. Поглянемо, що саме входить в нашу комплектацію, що ми отримаємо. Дві роликових каретки на 301-му підшипнику. Ось така пластина. Ми нічого не натирали, от як є, в першозданному вигляді. Накатний ролик, заглушка в направляючий профіль торцева. І іноді у нас окремо замовляють цю деталь. Мені мало хто знає, яка її повна назва. Це верхня підтримуюча пластина з двома гумовими роликами. Ось так вона називається. І основне, заради чого люди замовляють саме фурнітуру преміум, це гумові ролики безпосередньо на уловлювачах. За рахунок того, що це гума, вони не царапають ваші ворота, і ваші ворота при сильних поривах вітру не видають зайвого шуму. До речі, гума на морозі нормально себе показала і не тріскається в порівнянні з пластиком. Також, за нашими спостереженнями, більшість клієнтів одразу замовляють з комплектом фурнітури комплект регулювальних пластин. В них входить дві пластини зі шпільками і комплект гаєчок та шайбочок. Вони накручуються на ці шпільки і ставиться роликова каретка. Роликові каретки зроблені овальними для того, щоб у вас при монтажі була можливість їх рухати вправо і вліво. Що важливо, ми впевнені в своїй фурнітурі і тому ми надаємо гарантію 5 років на кожен комплект фурнітури, що підтверджується гарантійним талоном, який ми вкладаємо в кожну коробочку. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», і кожен з наших спеціалістів допоможе вам підібрати комплект фурнітури саме для ваших майбутніх воріт. Ми вам все підкажемо, прорахуємо і швидко відправимо.